Національна збірна України посіла четверте загальнокомандне місце на 17-му чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон». Загалом участь у змаганнях в Бранденбурзі брали 33 країни світу.
В сумі 53 комплекта медалей було здобуто. З них 17 золотих, 17 разів лунав гімн, піднімався прапор.
Серед 250 спортсменів у збірній майже третина житомиряни, які представляли Україну у всіх вікових категоріях, а також в парадрагон.
68 житомирян входило в склад збірної команди України. Але в команді «Парадрагон» було 99%. Без одного полтавчанина були всі житомиряни. Ну, це так, тому що це найважчий такий склад команди, який найважче підтренувати і, можливо, також виграти.
Ветерани здобули одну золоту, 5 срібних і одну бронзову медаль. Вони виступили у двох категоріях – у човнах-десятках, де лише їхня група, та у човнах-двадцятках, де інша половина – це діючі спортсмени. Іван Недобрик вперше потрапив на змагання такого рівня, адже займається лише півроку.
Дуже потужний такий захід, велика кількість людей, велика кількість країн. От. І що одне з тих, що мене, знаєте, якось надихнуло, це те, що серед всіх учасників, скільки їх там було, 4,5 тисячі, я єдиний, в кого була спинальна травма.
Артур Кіналевський, який вже кілька років займається цим видом спорту, зізнається, цей чемпіонат був одним з найскладніших.
Боротися в цій категорії дійсно дуже складно, але всіма зусиллями, спробами та згуртувались. Нас за всі змагання нашої категорії U24 вибороли дві срібні медалі в класі Open на 2000 метрів та на 500 метрів.
У цьому році спортсмени виступатимуть на міжнародних змаганнях щонайменше тричі та сподіваються, що український прапор неодноразово підійматимуть на світовій спортивній арені. Анастасія Курсанова, Роман Орлов, телеканал СК1.